Часто адвокати зустрічаються з таким моральним осудом суспільства. Мовляв, адвокати захищають різних негідників і допомагають їм уникнути відповідальності. І тут можна сказати і так, і ні. Бо коли людина щось зробила, ну, в силу різних обставин, чи винувата вона? Можливо, так. Але чи означає то, що якщо вона винувата, то її потрібно вже просто до землі прибивати із-за того, що вона така винувата? Адже таке спілкування винуватий, не винуватий є спілкування двох осіб. В першу чергу, безпосередньо порушник як таковий, а з другої сторони наша держава, яка через свої компетентні органи сприяє або там розслідує, вчиняє якісь дії для того, щоб довести цю вину або встановити фактично таку вину. І, власне, оці, через оці представницькі органи держави мають також діяти в рамках чогось. Ну, наприклад, в рамках чинного законодавства. І якщо вони не дотримались чинного законодавства, ну, то тоді вони також не є праві. І от роль адвокатів фактично довести, наскільки винуватий або не винуватий особа, якій надається звинувачення. Вдалого дня!